Квіткова абетка. Який прекрасний світ довкола! У квітах весь він веселковий, їх сотні тисяч на землі. Вони, мов зорі ті ясні, горять, цвітуть і відцвітають, планету нашу прикрашають. Отож давайте, любі діти, ми вивчимо алфавіт квітів. А. А погляньте, які квіти в Антона прекрасні. Ви впізнали всіх їх, діти? Це цвітуть так айстри. Мов та наречена, і краса, і грація, цвіте біля клена біла вся акація. Б. Богдану хвалиться Борис: «У мене росте барбарис». Борису Богдан відповів: «А в мене бузок вже розцвів». Погляньте, краса незрівняна, прекрасно цвіте так бузок. А я, похвалилась Богдана, з барвінка сплела вже вінок. В. Веселий сміх дітей лунає, Василько Віктору гукає. Он у лузі на долині розцвіли волошки сині. Поруч квітка Вероніка, ще й пахуче вовче лико. Квіти всі на диво гарні, луг, мов килим різнобарвний. Г. Тепле сонечко яскраве всім довкола шле привіт. Усміхається ласкаво квіточка весняний горицвіт. Гей, гукає гучно луг, я для квітів справжній друг. Ганні, Гнату шлють привіт Грицики і горицвіт. Ґ. На квітку дивилась ґава велика, її здивувала ця квітка гвоздика. Дивно для ґави це дійсно, авжеж, бо вилетів звідти великий Ґ. Д. Біля лісу на горбочку зацвіли малі дзвіночки. Кличе Дмитрика Денис: ти до квітів придивись, нахились, послухай трошки. Справді, в них дзвенять дзвіночки. Е. Ти повинен про це знати, що в нас гори є Карпати, і у горах тих знайдеш диво-квітку едельвейс. Є.
Євген хвалиться Єгору: я ходив із татом в гори. А Євгенія, сусідка, показала хлопцям квітку. А чи знаєте ви те? Квітка ця в степу росте. Знаю, вигукнув Руслан. Звісно, зілля це євшан. Ж. Ой, погляньте, любі діти, які гарні цвітуть квіти. Це на клумбі у Ірини пишно квітнуть так жоржини. А у мене біля хати, похвалився Клим, кущ зацвів крислатий білим цвітом. Це жасмин. З. Знає кожна це дитина, що є лікарська рослина, жовтим цвітом зацвітає, від недуг допомагає. Нам казав дідусь Матвій, це цілющий звіробій. А в саду малої Міли розцвітають ніжні білі у річці квіточки. Міла каже: зірочки. И. Різні квіти є на світі. Та однак, повірте, діти, не вдалось іще знайти квіточку на букву И. Але грицики, гвоздики і дзвіночки, ще жоржини, зірочки, волошки знають всі, що ці квітки мають завжди букву И. І. А на клумбах у Лариси зацвіли квітки іриси. Їх ще звуть, казав Мефодій, півниками у народі. Ї. Є рослина ніжна, гожа, на рогозу трошки схожа, а в рослини є ще й квітка, пряма їжача голівка. Йот. На йот квітів не знайдеться, але в айстрах, едельвейсі, нам підказує ще Зіна, йот побачиш неодмінно. К. Хвалиться Наталія, а в мене в садочку розцвіла конвалія. А на клумбі баби Ганни ростуть гарні квіти, канни. Л. Це не лебеді білі купаються, капелюшки на хвилях гойдаються. Нам гукає, сміється Емілія, та це ж квіти так плавають, лілії.
М. А в бабусі Клави розцвіли вже мальви. Квіти у віконце дивляться, мов сонце. З онучки Маргарити ростуть квіти маргаритки. Квіти ніжні, гарні, квітнуть там у Клави, за хатою на осонні зацвіли маки червоні. Ну ж бо, друзі, ми назвем квіти ще на букву М.